Півонія Elsa Sass. Декілька днів назад, мабуть, з тиждень тому, перед дощами, хоча вже тоді почалися дощі, я зрізала квітучі пуп'янки цієї півонії і один пуп'янок, який був напіврозкритий. І отже, погляньте, за тиждень ця квітка, стоячи в прохолодному місці, не втратила своєї привабливості. Вона тримається кулькою, так само і інші квіти до останнього трималися кулькою, поки не осипалися. Білосніжна красуня, має безліч бокових, бокових бутонів і нижні пелюсточки закручені всередину. І не можна сказати, що вона повністю білосніжна, тому що вона має такий якийсь зеленуватий відтінок, чистий такий чистий зеленувато-кремовий відтінок. І таке світіння кремове із середини квітки виходить. Пелюстки в неї е, нижні, широкі, тільки серединка квітки, ну, такі, можна сказати, більш вужчі пелюсточки. Але все рівно ось ці пелюстки, які широкі, загнуті всередину. Дуже красива півонія і е, в зрісті стоїть чудово. Я вже перевіряла. Прекрасно. Запах і має запах дуже приємний. Отже, півонія Elsa Sass.